Ла-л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 а. Джинма, пацани, давайте вже соберіться. Чотири штуки лишилося. Ну купіть, ну все одно, вони поняли, хтось купить їх, но це будете не ви. А я хочу, щоб ви придбали Джинму. Ну тому що, м, блін, це не якась херня. То оригінальна Джинма. Який би тут не був корчовий, там робоче місце незручно, все то в сімнадцятому році всі такі трактори були, люди їздили і нормально було. Що стосовно заліза, мості, коробка передач. Ну, тут все от та ще якість. Старі ловоли, старі. І то трошки зіпсувалося, бо Джинми ще круче робили е- редуктора, роздатка ще була потужніше. Було один час як Донфенгу, ну то рік десятий був. Звісно, Джинма трошки удешевились і переплили з такого люкс-сегменту до е, в економ двигаються, причому повним ходом. Но тим не менш, по залізу все одно. Все одно по мостах, навіть по якості самого заліза, тут різниця є. По коробках різниця є з кентавром. І от тут ви мене знаєте, я, як то кажуть, пиздіть не буду, я багато балакаю з пацанами, хто їх збирає, то приїжджають, а у нас зборці, пацани збирають такі джинми. І скажу так, що дійсно різниця є. І різниця, вона е, відчутна, відчутна. То, звісно, то може не Чангфан і Донфенг, но не уступає там тим ж самим Ловолам. Да, вони незручні. Это да, это да. Тобто ви маєте, маєте на увазі, маєте бути в курсі що діло, що якщо вам треба працювати їм, то вам треба сюди от якось залізти, потім звідси вилізти. І то, причому не сісти сракою на той рычаг. Вот. Реверс у нас збоку, він цепляє ліву ляжку. Підйом навісного у нас з цієї сторони. <clears throat> Він цепляє праву ляжку. Колінки у вас упираються сюди, якщо ви шланг, як я, довгий, якщо ви просто товстий, то у вас, виходить, срака буде теж сюди, о, на бардачок залазить. Ну таке будете їхати, коротше, тут по-хорошому якось тут сидіння придумати, підняти. І якось трохи крила ці чуть-чуть, бачимо, їх можна, по ідеї, роздвинути. Но я не знаю, наскільки то доречно буде в даному ісполненні. Плюс, звісно, поставити газовий упор. Тому що тут, во, це хіба на біцепс робить тако стави. Оп, кстати. Оп. Кстати, на біцепс ну, кілограм п'ятнадцять, то й вісімнадцять є. Тобто можна тако зранку встав, взявся. Треба так і взятись нормально, щоб тако раз. Ну, пару підходиків забахав на баночку собі і вже фух, такий же хлоп вже <laughs> при, при ділах. Ну чого, на кентавр, на скаути ставить, на Оріони, на всі. Навіть на корчі вже починають газовий упор ставити. Тут, бляха, ця Палка, як в Жигулях. Ну, такі, поняв, вони економлять на чому можуть, щоб, я так поняв, триматися в ціні і тримати, в ціні, тримати якість самого а, ходової часті. Вони, бачите, нічого не міняють. Вот, хочеться, конечно, побачити Джинму хоча б, хоча б з ровним полом і трошки ширше крила і газовий упор. От елементарно ці три речі зробити. Но тим не менш, ціна на них охеренна є, крута, дуже, дуже вигідна. Комплектації всі файні. Бачите, реверс іде, шкрябає бардачка цього. У нас ще фура приходить. Так що, хлопці, давайте зараз, певно, якусь знижку ще додатково зробимо на ці джинми. Чотири штуки, щоб їх вже збуться. От, е, реверсна комплектація іде. Е, получається, коробка у нас теж, бачите, дуже сильна. Е, не простенька, як в обичних двадцять четвірках, а Джинма, Ловол, ну, відповідно, коробка. Потім що? Трансмісія. Е, мости теж йдуть, бачите, чулки розширяються. Тобто шестерня там більше йде. Ну і сам метал, воно трошки видно, звісно, різницю навіть як украшено е, сам кузов, скажімо так, тому що тут якщо взяти, ну, то хоч Сінтай, наприклад, взяти, тут бачимо, тут зекономили і на красці в тому числі, і на лакокрасочному, і сам метал. Ну, не знаю, я просто вже давно займаюся, я по самій текстурі металу определяю, що де є. Воно трошки, трошки є у мене таке відчуття. Ну от навіть давайте з кентавром порівняємо. Кентавр то теж з економ-сегменту хороша техніка, ну бачимо тут, як вона йде. Сам мост той. Вот, тут воно йде прокрашено все. І Джинма. Ну, Джинма все одно вона ліпше, мені здається. Вот. Ну і пацани знову ж таки під, під, підтвердили, то вже мої особисто якісь суждення, но факт в тому, що я ж порівнюю з сороковкою, розумієте, то двадцять четверка, там така сама коробка йде фактично, ну, грубо. От, тому, мужики, є варіанти джинми, є варіанти з хорошою ціною. Уступимо, привеземо, доставимо. Е, сороковки вже вигребли. Були сороковки, вже вигребли, з ходозменшувачем, вже нема. І кабінника останнього теж уїхав. Зараз тенденція на зиму, що буде ціна мінятись, дорожать. На зиму, що буде ціна мінятись, дорожать. Вот. І нова поставка може вполне собі прийти плюс триста, плюс чотириста баксів, як з куста. Повірте моєму досвіду. Тому от джинму я б порадив би взяти, то дійсно достойно. А, вон ще є у нас ще реверсна. Я а, вам собрав, у нас їх п'ять штук, не чотири. Ось ось ще є з реверсом джинма. Така. Бачите, то як Донфенг, поняли? Там понятно, що ну, коли купив, не буде там сальник тікти зразу, чи там якась хуйня, вибачте, мене вилізе. Тут все купив собі і все. В тебе буде файно грати. Вот. Тому Майте на увазі. Купіть ті джинми, от, щоб вони тут не стояли. Вот. Понятно, що їм нічого не буде, навіть якщо вони тут перезимують. Ну, як то кажуть, не хотілося би до такого доводить. Вот, не хотілося б до такого доводити. Вот. Тому так. Мужики, звертайтеся.